Друзі, привіт! Ну от Міннесота і відмучилась. Або бо Даллас знов порвав. Чому знов? Мені згадався півфінал заходу дворічної давнини. Можливо, через повномасштабне вторгнення мало хто тоді слідкував за баскетболом з тих, хто слідкує зараз. Це теж був травень, але на одну стадію раніше. І тоді попередній фіналіста НБА Фінікс Маверікс винесли в сьомому матчі, винесли, тому що вони майже 40 очок їм привезли. І саме на це відео я хотів зараз звернути увагу. От щойно <clears throat> в екран потрапив Спенсер Дінвіді. Разом з Лукою вони були основними, назвемо так, вбивцями того Фініксу. То був дуже крутий Фінікс. Букер, Кріс Пол, Деандре Ейтон, Лендрі Шемет. Тобто там було кому грати. Ну, відповідно, Кем Джонсон, Бріджес. Тобто це була дуже сильна команда. І Даллас тричі програв вдома, тричі програв на виїзді, тричі виграв вдома. А потім всі букмекери, я в тому числі, віддавали перевагу Далласу, а Лука взяв і показав, хто в хаті господар. От він вже вдруг, ну навіть втретє, от мені особисто доводить, що він хлопець з дуже залізними, ви саме зрозуміли чим. Дуже крутий хлопець. Тобто, от так само, як і в Фініксі, вони просто приїхали з такими вовчими оченятами. Нехай мене пробачать фанати Timberwolves, але от їм дуже підходить Timberwolves назви. Вийшли на гру і просто розірвали, знищили суперників разом з шаленою підтримкою трибун. І з тієї команди, по факту, в Далласі залишилось троє людей. І всі три грають, всі три виходять з лави запасних. Тобто, і всі, до речі, ну, роблять свій внесок. Ну, да, Тім Хардовий зараз не такий внесок робить, як в тому плей-офф. Ну, просто людина вже з гравця старту опустилась там до гравця 7-8 ротації. Знову, тоді ще був 30-річний Максі Клебер, ну, але він ну, плюс-мінус зараз залишається таким самим.
І Двайт Пауелл. Все. Більше нікого з тієї ротації нема. Ну і зрозуміло, що Лука. Була величезна перебудова, величезна ротація. Будете сміятися, в тій команді, хто не знає, грав, хто тільки почне дивитися, грав Джейлен Брансон. Людина з топ-5 нинішніх гравців НБА, яка дійсно претендує на звання MVP, майже затягнула фінал, майже затягнула в півфінал фінал Сходу свій Нью-Йорк, але от в останній грі він руку зламав прямо в грі з Індіаною. Ну, не знаю, що б могло статися. Ну, дуже було складно виграти, але одним словом, баскетбол еволюціонує, з кожним роком ти його любиш все більше і більше. Хто за ним довго слідкує, це як з вином. От воно з кожним роком стає все краще і краще. Тобто ти, коли усвідомлюєш всю цю систему, знаєте, от є серіали, які ти любиш, точніше, є серіали, і от ти, ну там, не знаю, там п'ятий, шостий, сьомий сезон, ну ти потім розумієш, що вже все, пішла нудотка. А от ті, хто любить баскетбол, вони мене зрозуміють. З кожним сезоном це стає все цікавіше, цікавіше і цікавіше. От мій молодший син тут і жестами, мімікою <laughs> мені підказує, що так воно і є. Неймовірно цікавий фінал. Плюс, давайте не будемо забувати, що в лапках, да, вкрав Порзінгіс певний час у Далласа і у Луки. Ну, з цього Далласа там була система побудована на Луку з Порзі. Можливо, колись ми дізнаємося, хтось, може, з вас знає, напише про це в коментарях. Ну, не склалося в Порзінгіса, чи з Лукою, чи з Далласом, я не знаю. Але те, що в нього з Кайрі є синергія, це однозначно. Вони як два локомотиви тягнуть цю команду. Однозначно такими самими локомотивами в Бостоні є Тейсон і Браун. Тейтум і Браун. Джейлен, до речі, як і Лука, стали кращими гравцями відповідно Сходу і Заходу, кращими гравцями своїх серій фіналу Заходу, фіналу Сходу, але, в принципі, це нічого не значить. Зараз на карту поставлено все. Єдине, що хочеться побажати всім болівальникам НБА, за кого вони не вболівали, щоб цей фінал обійшовся без травм. Бажаю і Порзінгісу зіграти проти своєї колишньої команди. Думаю, якщо він вийде, це буде якесь особливе протистояння. Правда, там нема Не будуть його тримати ті проти, ну, хіба що Двайт Павел, ну, можливо, побачимо. Знов сьогодні по голові отримав Лайвлі, <laughs> знов він лежав, ну, ніби цього разу обійшлося без струску мозку. Неймовірно цікаво буде фінал. Я от спеціально включив цю гру з Фініксом, передивився зараз. Це величезна майстерність Джейсона Кіда, знімаю перед ним капелюха. До речі, хто не знає, один раз в історії Даллас ставав чемпіоном, і Джейсон Кід був одним з головних помічників Дірка Новіцькі, хто привів той Даллас до чемпіонства. Тобто в них є два чемпіони НБА, які знають, як вигравати. Один гравець, один тренер. У Бостона теж є такий супер, супер залізний хлопець Джру Холідей. Ну, якщо відкинемо Кайрі і Джру, які вже ставали чемпіонами НБА, я згадую сьогоднішнє інтерв'ю Станіслава Медведенка з приводу того, за кого він буде вболівати. Він так дуже вскользь сказав: ой, дуже круто грають Лука з Кайрі, а в Бостоні грає наш Михайлюк, хочеться, щоб більше українців. Вперше за 20 з чимось років, до речі, українець перший після Стаса виходить в фінал НБА. Я думаю, що така сама ситуація по симпатіях буде і в більшості вболівальників у всьому світі. Занадто легко Бостон вийшов в фінал, а занадто складний, самий складний шлях з усіх команд був у Далласа. Тобто вони пройшли дуже складний Кліпперс. Вони з п'ятого місця пройшли четверту команду Кліпперс. Потім вони пройшли першу команду OKC. Потім вони пройшли другу команду Міннесота. Їм залишилось тільки Денвер перемогти, якби Денвер, ну, якби так склалося. Але це був неймовірний похід. І от якщо абстрагуватись від вболівальницьких симпатій, Даллас просто по драматургії, ну, дійсно він більше заслуговує на це чемпіонство. І якщо будуть грати так Кайрі і Лука, а вони сьогодні просто на початку Дінвіді в цьому матчі 40 привіз, а Лука в цьому матчі, той, що ми зараз дивимось, привіз 20 тільки в першій чверті. В підсумку він з Кайрі набрали по 36 очок і просто вбили сьогодні Міннесоту. І чекаємо на фінал. Фінал починаємо дивитися в ніч з 6 на 7 червня. Дякую за увагу.